Якщо торік «Укртепло Рівне» обігрівало лише онкодиспансер, то вже в цьому році до нього додалися 5 п'ятиповерхових житлових будинків, садочок і школа. Однак жителів вулиць Руської та Олександра Олеся така новація не порадувала.
З початку отаплювального сезону ми мерзнемо, тому що в квартирах плюс 10. Діти мерзнуть, кашляють постійно. Холодно в садочку. Ще в нас є 50-й садочок і 6-та школа рядом. Дітей вдіваємо в школу по 4 кофти.
Батьки стверджують, що через низьку температуру малеча часто хворіє. В школі ситуація не ліпша.
Дуже холодно. Дуже холодно, навіть треба в курточках сидіти, і то дуже холодно.
Та проблема не лише у холодному житлі. Котельня, що працює на біопаливі, викидає продукти згорання, які забруднюють все довкола.
Це в нас діти ходять по такому снігу і граються. І такими сніжками граються діти. І цим дихають, дивіться.
Емоції починають зашкалювати. Люди хочуть зафіксувати у котельні температуру теплоносія, щоб не бути голослівними. Та до приміщення їх не пускають.
Погасили, у хаті холодина 10 градусів, а ви...
Чого ховаєте, заглядуєте, як сліпий в торбу?
Зараз буде міліція.
Від появи поліцейських ситуація не змінюється. Ця котельня, якщо вірити оголошенню, заощадила понад 206 тисяч бюджетних гривень лише за один опалювальний сезон. В такій інформації люди сумніваються, бо не побачили економії в рахунках.
Якщо без лічильника, то 26 гривень за квадрат. В середньому виходить десь 800 гривень, це якщо без лічильника однокімнатна квартира.
Своєї вини «Укртепло Рівне» не визнає. На підприємстві погоджуються, що на початку цього року і справді була форс-мажорна ситуація, але нині причин скаржитися немає. А суми за січень обіцяють перерахувати.
Фактично усунуті, і не можна говорити про те, що немає людей тепла ось, і гарячої води.
Володимир Хомко заявляє, що він цілком на боці людей. Міський голова знає і про погану екологію, і про нарікання на холодні батареї. Запевняє, що остання його розмова з теплопостачальником була різкою.
Моя розмова була перед відпусткою тиждень тому назад. Тиждень їм на владнання всіх ситуацій. Не тільки технічні мусять вирішити питання, а вони мають зібрати всіх своїх споживачів, впасти в ноги і попросити вибачення за те, що сталося, і переконати їх, що їм це вигідно.
У разі, якщо за тиждень теплопостачальники ситуацію не виправлять, міський голова ініціюватиме розірвання з ними угоди. Втім, йдеться лише про будинки та заклади, що є у власності міста. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».